І ще вам хочу бузок показати. Ось такий він. Такий густий. А як він пахне. М-м-м. Красота. А ось там іще один росте. Ось ці тюльпанчики. Ну, прям такі гарнюні. Три штучки. І ось ще четвертий попелюшок. Ну, такі гарнесенькі. Тут іще квітують. Привіт усім. Сьогодні я знову у саду. Ось ще помітила, кущ квітує. Здається, татарська жимолость називається. І ви знаєте, я сьогодні дуже розстроїлась. Хотіла покосити траву. Вон, бачите, яка трава вже велика. Хотіла покосити траву. Намотала на косарку леску. Заправила бензиною. Ну, все зробила, як завжди. І не змогла її завести. Не знаю, що сталося з нею. Ну, рахуйте, з минулого року я її не заводила. І така розстроєна, що я не зможу покосити траву. І не знаю тепер, що з нею робити. Буду, напевно, або по оголошенню шукати когось, або якось вручну косити. Не знаю, розстроїлась. І треба буде щось думати. І взяла колись давно-давно, оце сама перша моя косарка, <laughs> ручна така. Ну, вона, звісно, з такою травою не справиться. Взяла, ну, спробую, ну, але це безнадійна справа. Візьму, попробую, як вона тут. Зараз ще треба. О. Та, та де? <laughs> Вона тут нічого не зробить, ця машинка. Ну, то таке, знаєте, так під бордюрою хіба що підстригти нею. Ну, а так, щоб такий об'єм роботи скосити, та де? Не знаю, щось буду думати. І ви знаєте, з того всього вже розпалила вогонь і пішла до магазину, купила ось такі реберця. І думаю, якщо з травою нічого не вийде, хоча б шашлик собі піджарю.
І ще отакі от крильця у вишневому маринаді. Ну, це мають бути супер. Так, ну і виходить так, що сьогодні просто трішки відпочину. Он поставила вже смажитися крильця та ребра. Ну, хоч трішки собі піднімлю настрій шашличком. Перевернула я вже шашлик на інший бік. Ой, яка краса. Ну, хоч щось радує. І ви знаєте, я все так думаю про косарку. Пробувала я ще цим апаратом стригти. Ну, не бере навіть отаку невеличку траву. Не бере він її. І думаю так про косарку. Заправити, заправити її і м, поміняти леску я ще вмію. А от в самій косарці я не розбираюсь. І занести в майстерню, майстерня від нас трохи далеченько. Ну, не візьму я її на плечі, не буду нести, правда? І не знаю, навіть немає кого попросити, щоб прийшов, подивився, чи шукати якогось майстра. Ну, щоб чи відремонтував, чи що, не знаю, що з нею може бути таке. Ну, поки що відклала, буде так лежати. Все ходжу і любуюся оціми тюльпанами. Як гарно. І дуже добре, що я тут заокруглила оцю клумбу. Так зручно тепер ходити. От стільки місця стало. О, тут ще тюльпани. Тут у мене трояндочка помпонела. Так, треба йти дивитися, забирати, напевно, шашличок. Усе, шашлик готовий. Дивіться, який гарненький получився. Ви знаєте, реберця мариновані я вже колись купувала, дуже смачні. А ось крильця у вишневому маринаді я брала вперше. І спробувала також, мені вони сподобались. Так що сьогодні такий незапланований пікнічок получився.